Приніс мені чоловік ось такий букет і каже, що хочеш, то й роби з ним. А якщо серйозно, будемо готувати carciofi, дуже популярний овоч в Італії. Він багатий на залізо, калій, кальцій, інші вітаміни, а також дуже корисний для печінки. Артишоки замочуємо на ніч у воді, щоб вийшла зайва гіркота. Відрізаємо ніжки та знімаємо верхній шар до появи більш світлого зеленого кольору. Головку артишоку очищуємо від зовнішніх пелюстків, бо вони дуже жорсткі. Чи то зараз не сезон, але прийшлось зняти майже половину квітки. Також зрізаємо кінчики пелюстків, бо вони трішки колються. Ось такі розочки готові до приготування, а взагалі відходів до хреніще. Ще нам знадобиться петрушка та м'ята, щоб перебити смак заліза. Петрушку купила, а якісь рахітні стебельки м'яти знайшла в садочку. Кладемо carciofi в кастрюльку, зверху викладаємо зеленушку. Заливаємо водичкою на половинку, максимум на 2/3. Ось така чудова ікебана виходить. Поливаємо зверху оливковою олійкою екстра вірджин, присолюємо, накриваємо кришкою та ставимо на середній вогонь. Киплять наші трояндочки хвилин 25. Гарненько оформлюємо подачу та їмо на здоров'я.